Буду збирати ще один годинник, але вже без корпусу, вартістю 165 гривень. Комплектація доволі цікава. Батарейка в комплект не входила, а не було написано, яка потрібна. Тож взяв, на мою думку, яка найбільш підходяща має туди війти. Значить, модель, схема. На другій стороні ця ж плата і кількість та номінали, що нам потрібно. Значить, екран у нас з трьох частинок, поролоні. Мікросхема ось так з'єднана, як показує практика, що так найкраще зберігаються виводи. Плотка для живлення, живлення від 5 до 12 вольт за рахунок стабілізатору. Також у нас батарейка, яка буде підтримувати час, вона у нас заряджається. Це дуже хорошо. Тобто, якщо у нас зовнішнє живлення зникає, пристрій продовжує працювати в фоновому скритому режимі. Подаємо живлення, час не збитий, далі відображається. Давайте почнемо, як я традиційно це люблю, із резисторів. Резистори перві ми встановимо на 470 Ом. Вони всі тут гарненько однією лінією стають. Що стосовно плати. Плата низькоякісна, одностороння, луджена, товщина середня. Мені здається, що такі плати треба робити. Високоякісні, товсті, немає сенсу. Це те, що слід. Дуже хороша плата. На 470 Ом резистори встановлені, тепер встановлюємо на 4700 Ом. Резистори підписував я сам. На 4,7 кОм резистори встановлені, лишилось встановити два останніх на 10 кОм. Тепер, коли у нас є виводи від резисторів, пропоную запаяти перемички. Перемички встановлено, далі пропоную зайнятися діодами. Що стосовно діодів. Чорна полосочка – це у нас катод, з іншого боку анод. Значить, катодом ми припаюємо ось отак. До кожної чорненької полоски до позначки. Так ми їх припаюємо.
Далі пропоную встановити конденсатори постійної ємності. Це S6 та S5 на 30 пікофарад та S4 на 100 тисяч пікофарад. 100 тисяч. Де взялась така цифра? 10 – це номінал в пікофарадах. Третя циферка 4 – це кількість нулів, тобто 4 нуля. Далі проста математика і зрозуміло, що це 100 тисяч. Та також поставить кварцевий резонатор на 12 МГц. Конденсатори з резонатором розміщені, та також ємність для батарейки. Зверніть увагу, як розміщено плюсовим виводом вгору. Гадаю, тепер можемо встановити кнопочку та електролітичні конденсатори. Електролітичні конденсатори мають полярність. Довший провідок плюс, коротший мінус, також на мінусі позначка. Те саме і на платі. Зі сторони плюса позначка плюс, мінус заштрихований. Тобто це дуже легко. У нас три конденсатора маленького номіналу на 50 вольт. Це у нас, не бачу, ага, побачив, 10 мікрофарад на 50 вольт. І один більший 220 мікрофарад, але уже на 25 вольт. Тож при їх встановленні постарайтесь не переплутати, та в принципі це й не вийде, так як на малюночку. У нас вони теж мають різні розміри. Тепер пропоную встановити світлові діоди. Тут та ж історія, що з конденсаторами: плюс довший, мінус коротший. Плюс є у нас термообмежуючі бугорочки, по які в плату вставлять, щоб їх не перегріти, так як вони є напівпровідниковими елементами і бояться високих температур. Далі на мінусовій стороні ще є виямка. Добре її зараз видно на відео. По-правильному ці ж виводи називаються катод та анод. Катод мінус, анод плюс. Точно так само, як у діодів. Ну, діоди ж вони є. Діоди та світлові діоди. Тобто, що стосовно плати, виямки тут не позначено, не намальовано, хоча в більшості випадків її позначають. Тут просто позначений плюс. Тож, просто правильно встановіть, не переплутайте полярність. Світлові діоди припаяв впритул, тому що у мене припой ПОС 60, температурою плавлення 183 градуси Цельсія. Тобто нічого світловим діодам від цього не трапиться. Далі пропоную уже зайнятися транзисторами.
Транзистори та мікросхему, точніше стабілізатор, я вже розложив по тому, як потрібно спаювати. Значить, транзистори у нас S8550. Зліва це емітер, посередині база, справа колектор. Структура ПНП, тобто прямої провідності. Ось такі у нас біполярних 6 транзисторів потрібно запаяти. І ще у нас є сьомий запасний положили. Стабілізатор у нас 78L05. Він і максимум на нього можна подати 30 вольт. Вихідна у нас напруга 5 вольт. Тобто було написано 12. Ну, все покажу. 12,6 вольт. Ну, по факту ми можемо і 24 подати, і 20, і 18. А от стосовно 6 вольт, тут я повністю погоджуюся, так як стабілізатору, щоб видавати на виході 5 вольт, 1 чи 2 вольта потрібно, щоб було більше. Що стосовно виводів. Центральний провідник – це у нас маса, мінус подається на нього. Зліва це у нас вхід, подаємо напругу, а правий вивід – це у нас вихід. У транзисторів та стабілізатора є термообмежуючі бугорки, як на світлових діодах. Повторюсь, напівпровідникові елементи бояться високих температур. Стабілізатор припаяв впритул, транзистори як і має бути. До речі, хотів би сказати по стабілізатору, що ток стабілізації не має перевищувати 100 мА. Ну, якщо ви десь будете його застосовувати. Лишилось припаяти лише дисплей. І все. Плата повністю зібрана, все по ключках стоїть, як положено. Зворотній бік, такий трохи жовтенький, липучий. У нас флюс F3. Тепер стоїть питання по живленню. Що в нас буде живлення? Живлення буде в нас два таких акумулятора, контролер і зарядка. Точніше, це у нас збільшуючий перетворювач енергії. Ми будемо із 5 вольт робити 10 вольт. Для того, щоб зразу заряджати послідовно дві банки. Ну що ж, одна банка. Для цього монстра маловато. Буде дві. Ось така система вийшла. Дві банки з'єднані. Тут бачимо з'єднані провідки, щоб не стирчали.
Живлення до самої плати. Ну, от, в принципі, виставляємо 10 вольт та запускаємо. До речі, я перевіряв дві ці банки по 2 вольта, як розряджаються, тоді виключається живлення. Це 4 вольта. При 4 вольтах даний пристрій ще працює. І ось якраз впритик буде хватати. Акумулятори вставлені. Все зібрано, 10 вольт виставлено, включено. До речі, якщо ви зберетесь по цій технології, то вставляємо акумулятор, воно не запрацює. Тільки коли подамо живлення, короткочасний імпульс відкриє даний контролер заряда розряду цих літієвих банок. Ну, маємо. На жаль, ці світлові діоди не мигають, вони постійно світяться. Це, на мою думку, серйозний недолік. Показує секунди, хвилини та години. Це в зворотньому порядку розповів. Як виставляємо? Нажимаємо, тримаємо кнопку. Виставляємо коротким нажаттям, держимо знову, пускаємо, виставляємо години, довге нажаття, пускаємо все. Працює у нас годинник. Такий простенький, примітивний. Не показує ні температури, ні дня, нічого не показує, будильник теж відсутній. Просто так показує час і все. І більше нічого.